Хотілося б звернутися до вас, шановні депутати. Не повертається язик. Саме в цю хвилину хтось гине на фронті. Прямо в цю хвилину. А ми отут, люди, які прийшли з вулиці, стали свідками того, що ви чубитесь. Я не прийшла сьогодні захищати нікого тут. Я прийшла вам просто сказати, що основна причина, чого це все відбувається і про що знають люди, це те, що обравши секретаря, за якого ви всі тут проголосували, ви побачили, що на розподіл чотириста п'ятдесят мільйонів бюджету впливають двоє людей в громаді, переважно. Це Радько і Заславець. А не впливають решту двоє, які так само дуже хотіли впливати – Рязанов і Борисенко. І неважливо, хто б тут був секретарем. Тут мова йде тільки про те, яка з цих груп буде впливати на розподіл цих коштів. Але заручниками зробили всю громаду. Ви крадете наш час. Два роки в громаді хто-небудь чув, щоб говорили про створення умов для того, щоб забезпечити життям переселенців. Поруч зі мною поселились переселенці з Нью-Йорка. Їхні домівки розтрощені. Вони сьогодні знімають житло за свій власний кошт і не знають, що їм далі робити і що з ними буде. Ми чули де-небудь за оці два роки цю проблему піднімав хоча б Борисенко, чи піднімав її Рязанов? Я не чула. Чи може створені вже робочі місця і хлопцям буде куди повертатися в громаду?
Тихенько, вас не перебивали.
Їх теж не створено. Але у нас що? У нас секретаріада і друге питання – врятувати рядового чорного. Все. Більше цих депутатів нічого в цьому залі не хвилює. Починаючи кожну сесію, ви згадуєте поіменно тих хлопців, які вже не в цьому залі. І знаєте, от сьогодні згадували їх поіменно, я стояла і думала, а що якби депутатами були вони, а не ви всі, які ніхто ні один не взяв зброю в руки і не пішов воювати. А ви чубитесь. Ви зараз отут доказуєте один одному, хто правий, хто винуватий, який регламент. Але ж все робите для того, щоб не зібралася та ж територіальна виборча комісія. Ви робите все для того, щоб закон не працював. І вам це сходить з рук. І всі на вас дивляться і думають, будемо з вами носитися. Дуже не повезло Лохвицькій громаді, що вибита ще в тридцятих роках, вона не має людей, які б сьогодні прийшли і стали отам Вишвирнули оту агентуру із церкви. Ви ні один, до речі, не прийшов по питанню церкви. Вас це не хвилює, бо ви не українці. Коли ви кажете, Володимир Іванович, що вам болить ця громада, ви брешете. Бо якби вона вам боліла, ви б себе так не вів.
Хто вам дав право? Головуючий. Хто дав право мене обзивати?
Я?
Шановний Володимир Іванович, вас зараз ви скажете.
Хто дав право? Ви голова, ви зупиніть. Щоб вас тут було
Я не було, я не маю таких повноважень.
Володимир Іванович, я вам в очі це сказала, і я висловила не тільки свою думку. Так думає дуже багато людей в цій громаді. Ви загралися.
Якщо є бажання, ви будете спокійні.
Ви загралися. І ото казав сьогодні Голінко, що вивести треба, то ми дійдемо до того, я, я дуже-дуже цього боюся, що вас повиводять.
Багато ви на себе берете.
Повиводять.
Володимир Іванович, та ну що зараз кожен з них устане і скаже, ви будете слухати.
Тому ви можете зараз голосувати, ви можете зараз знімати, але оцим рішенням ви ще раз вкрадете час громади і замість того, щоб займатися дійсно потрібними речами, які нужні оцій громаді, а не вам особисто, вам особисто, Володимиру Володимировичу особисто, і всім тим, кому ви пообіцяли, що буде все гарно і добре. І мені дуже соромно, пане Різник, ви наче такий чоловік, який от і за церкву на, на півшишечки, вибачте, і за цю на півшишечки. Так не буває. Або ви служите цій громаді, або ви служите виключно своїм інтересам. Те, що, власне, ви й робите. У мене все.
Дуже дякую.